А першу суботу лютого традиційно зустрічають разом випускники шкіл. Таке собі неофіційне свято всіх тих, хто сумує за школою і цікавиться життям своїх однокласників, навіть після закінчення навчання. Ми вирішили не відставати і підглянути одним оком за випускниками Сумської школи, які, до слова, не бачилися 30 років.
Это если по секрету, да, мы когда-то заняли первое место по сбору металлолома, потому что мы все металлические сетки из маштехникума, нет, из стройтехникума перетащили на пункт приема металлолома. Мы выиграли, конечно, но потом сетки все эти отнесли назад, потому что обнаружилось.
Так збирали металобрухт учні Сумської школи номер 2 30 років тому. А ще тоді ж так само успішно лікували свою однокласницю.
Полезли на качели, конечно, кататься. В итоге одна девочка упала, и мы ей все вправили руку. В итоге она полгода ходила еще потом на вертолетике.
Вони були дуже дружні та товариські, згадують випускники 30 років по тому. Багато подорожували разом, завжди одне одного підтримували. Навряд чи впевнені, так дружити вміє сучасна молодь. У чому секрет таких міцних стосунків, пояснює колишня учениця школи, а нині сама вчитель Тамара.
Ви знаєте, я працюю в школі, зараз такого немає, суперництво є.
Між ними немає жодного суперництва. Кожен вболіває за перемоги іншого і не хизується, а розказує про власні злети. Такі неформальні зустрічі без краваток влаштовують рідко, але традицію не забувають. Перша субота лютого їхня. А сучасним підліткам, а точніше кажучи, їх вчителям дають пораду жити життям своїх учнів і стати для них другом. Тоді буде і довіра, і повага, а головне – дружба, яку згадують навіть через 30 років. Оксана Дацько, Віктор Лапченко. На часі новини.